Всім привіт! Про це мало хто говорить, але існує реальна проблема при підключенні так званого зеленого тарифу. Коли ви його підключаєте, до вас приходять, ставлять ось таке ось реле напруги, пломбують його, і у вас починається саме веселе. Налаштований він по стандарту, низ 198 вольт, верх 242. І ось бачите, що відбувається зараз з мережею 240 вольт. Ви скажете, ну так, мабуть, пхаєш зараз в мережу 10 кВт. Ось, бачите, навіть 241 стрибає. Ви скажете, мабуть, пхаєш в мережу 10 кВт, що ж ти хочеш? Так от, розказую, так, дійсно, тут 28 панелей, і вони можуть теоретично генерувати більше 10 кВт. Але конкретно зараз у нас генерація йде менше 1 кВт. Просто ось така у нас напруга в мережі, особливо по одній фазі. Іноді навіть друга доганяє. Так от, це перша проблема. Реально, якщо тут починається генерація десь біля 4-5 кВт, воно починає вибивати. Це зрозуміло. Проблема номер 2. Вночі вже ніякої генерації немає. І власник об'єкта не є порушником. Але вночі тут у нас 245 вольт, і що? Правильно, воно теж вибиває. І, наприклад, зарядити акумулятори вночі теж доволі таки складно, тому що вибиває часто. Я підключився до цього об'єкта дистанційно, поспостерігав. Так от, зранку проснувся, тут 12 повідомлень з цього об'єкта про вимкнення мережі, тому що постійно велика напруга. Що з цим робити? Невідомо. Ось другий об'єкт. Тут трошки легше, тому що тут в будинку три фази, але генерація і зелений тариф у нас йде по одній фазі. Тому є деякі варіанти, як тут вирішити цю проблему, хоча це теж костилі. Так от, запитання, що реально робити, як вирішити цю проблему? В мене є пару аматорських порад, як це робити, як тут роблять на цих об'єктах, скажімо так. Ну, але це костилі, і я зараз не хочу позоритися, тому хочу почути від вас реальні поради. Можливо, є, якісь є дієві поради і так, як це потрібно робити. Тому чекаю коментарі від вас, що ви робите. І далі запишу наступне відео, розкажу, що робимо тут ми, які костилі ми тут вигадуємо, як це обходити. І порівняємо з тими порадами, які ви мені давали. Тому чекаю вас в коментарях і до зустрічі в наступному відео.